Привіт, друзі! Я Дмитро Разумовський, і це мій канал Блог Разумовського. Давно мене не було на цьому каналі, на моєму особистому, і я вирішив сюди повернутися. Одразу зараз вам розкажу історію, тому що буде дуже багато запитань в коментарях, хейту, інших слів, тому слухайте, щоб мати цікаву інформацію. Хто дивився цей канал від початку його створення, так всі знають, що я працював і працюю головним редактором інформаційного агентства «Корупція Інфо». До речі, це агентство мало теж YouTube канал, який, я думаю, ви всі пам'ятаєте, він мав приблизно два мільйона підписників. І основна моя діяльність була саме на тому каналі «Корупція Інфо». Але десь приблизно півроку тому цей YouTube канал було заблоковано YouTube без жодних пояснень. Я намагався добитися, чого це відбулося, тому що це ж все ж таки е, найбільший ресурс мого інформаційного агентства «Корупція Інфо». До речі, були заблоковані і інші ресурси е, мого агентства. Я намагався відновити діяльність YouTube каналу «Корупція Інфо». Ну, все ж таки, це два мільйони підписників, багато роботи, десятиліття практично роботи на цьому каналі. І ще до листопада місяця я звертався в різні інстанції, навіть звертався до міністра інформації України, щоб допомогли, але ніхто відповіді так і не надав. Ні YouTube, ні наші чиновники. І десь в листопаді я перестав цим займатися, в листопаді двадцять четвертого року, тому що, ну, зрозумів, що відновити його буде неможливо. І так сталося, що прийшлося призупинити діяльність інформаційного агентства «Корупція Інфо», тому що, ну, якщо ти втрачаєш найбільший ресурс, на якому ти вів свою діяльність, то однозначно діяльність ти вести не можеш. І тому, так як того каналу у мене немає, я вирішив відновити свою діяльність як блогера, як журналіста на своєму особистому каналі Блог Разумовського, який ви зараз і бачите, на ньому десь двісті тисяч підписників. Обов'язково підписуйтесь. Також я буду вести блог в TikTok і заливати відео в Facebook для того, щоб різна аудиторія їх бачила. Тепер блоги на цьому каналі будуть виходити щоденно, тому підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Одразу ж хочу сказати, тому що зараз буде дуже багато хейту, я нікуди під час війни не виїхав, проживаю в Україні, тому що в нас зараз в Україні на початку війни було одне питання – гниди ті, хто втекли, а зараз інше питання – дурні ті, хто не втекли. Ну, десь так воно і виглядає, тому люди однозначно будуть писати в коментарях про це і хейтити. Також про Т Ц К, я там був і на початку війни, і посередині, і ось нещодавно стою на обліку, тому коментуйте, хейтіть, а я буду читати і однозначно вам відповідати. І от сьогодні мій перший блог. Я вирішив поговорити про Трампа, тому що, на мою думку, Трамп – це основна подія і для світу, і для України, яка відбулася за останній період. І це подія, яка буде впливати на майбутнє, на ближнє, на дальнє, тому що Трамп прийшов на чотири роки президентом, як мінімум, а потім президентом, якщо йому вдасться виконати його обіцянки, може бути і його якийсь наступник. Тому це дуже серйозний період часу, в якому ми будемо з вами жити. Трамп вже десять днів президент, і, що важливо, вже є відповідні сигнали, про які ми можемо поговорити і можемо зрозуміти, як він буде діяти по завершенню війни, про яку він і пообіцяв. Добре, що Трамп не ставить жодних ультиматумів Україні, і це ну, прекрасно. І дуже добре, що Трамп почав е, говорити з Путіном, ну, його мовою, мовою сили. І е, перша м, така спіч Трампа е, після інаугурації був про те, що Путін має хотіти сісти за стіл перемовин, тому що в нього з економікою катастрофа. Якщо він не сяде, то буде повна катастрофа. Другий вихід Трампа, це вже було в соцмережі, це просто ультиматум Путіну, хоча він нам спочатку сказав, що він любить росіян, що шістдесят мільйонів росіян допомогли перемогти Гітлера, а потім він сказав, що він не вагатиметься і введе всі санкції відповідні і мита проти Росії. Він там сказав про м, товари, які нібито росіяни постачають в С Ш А. Ну, ми знаємо, що Мордор, він нічого крім зброї не виготовляє, тому ну, ніяких товарів від росіян, крім там алюмінія і якихось металів, до С Ш А не надходить. Але що цікаво в цьому пості було, що Трамп сказав, що він веде мита і для інших держав, які купляють товари з Мордора. А це нафта. Ну, ми всі розуміємо. А нафта – це гроші для війни Путіна. І що цікаво, не те, що там Трамп погрожує Путіну і що це якось вплине на війну, а саме цікаве те, як Путін відповідає Трампу. Тому що Путін, ну, не став замовчувати. Путін, він е, такий диктатор, який любить посидіти, подумати, не відповідати по два місяці, не реагувати на виклики, можливо, воно все е, якось саме пройде, але тут не так то й було. Тому що Путін одразу відповів е, Трампу і почав підлизуватися. В першій своїй промові він почав говорити, що якщо б дійсно Трамп був президентом, то війни би не було, і ми б про це домовилися, все було прекрасно, що тільки Трамп може завершити війну. І є одна проблема, про яку Путін вже другий раз говорить, це нібито нелегітимність Зеленського. Ну, це говорить про те, що Путін не хоче вести перемовини з Зеленським, але іншого виходу в нього і не буде. І про це, до речі, говорить його друга промова, якраз яка була нещодавно, позавчора, його інтерв'ю, де він теж говорив постійно про нелегітимність Зеленського, хоча абсолютно легітимний президент Зеленський, ми це все розуміємо, по нашому законодавству так є. Поки є військовий стан, вибори проводити не можна.
Так от, Путін говорив про нелегітимність, але він сказав, що все ж таки можна підписувати документи з кимось іншим, наприклад, з головою Верховної Ради. Ну, хоча йому цього ніхто не подарує. Але, але, саме основне, він сказав, що він готовий навіть виділити людей для перемовин. А про що це все говорить? А говорить це про те, що Путін все ж таки має серйозні проблеми в економіці. І він не хоче тягатися з Трампом публічно, а він намагається йому підтакувати. До речі, в останній промові, в останньому інтерв'ю Путін сказав, що ну, він там має отримати Луганську і Донецьку область, а про Запорізьку і Херсонську жодного слова не було. І це теж сигнал Трампу про те, що він ну, може з ним про щось домовлятися. З іншої сторони, Трамп, Трамп поставив ультиматуми і до Путіна не дзвонить. Трамп же ж говорив, що він позвонить Путіну, що буде зустріч, будуть домовленості, будуть перемовини, і ніхто ні до кого не дзвонить. А значить, проходить відповідний аналіз в Білому домі, де аналізується, наскільки взагалі Мордор, Росія, зможе вистояти от такій ситуації, в якій вона знаходиться, економічно. Тому що по сигналам Путіна чітко зрозуміло, з економікою є серйозні проблеми. Хтось там розповідає, ну, ті блогери і аналітики, які більше до Росії, що рік-півтора, і добрі росіяни, які в Ютубі нібито люблять українців. Е, українські експерти говорять там три-п'ять місяців, американські теж, теж схиляються до терміну десь півроку. Тобто півроку економіка Росії ще зможе працювати в такому ритмі, а далі потрібна ну, мобілізація і людей на фронт, і економічна. І Путін ну, стоїть на роздоріжжі, на серйозному роздоріжжі. Тому ці відповіді Путіна, вони говорять про слабкість його. І хто би там що розповідав, що Путін може воювати, може мобілізувати, може робити, це все повна ахінея. Тому що кінець війни близько навіть по словам Путіна. Він за всю війну, в нього не було такої риторики. Він тільки відповідав силою. А зараз телеграм-канали проросійські, які в Росії розповідають про те, що відбувається в Кремлі, говорять про те, що Путін і верхівка Росії чекають дзвінка Трампа як Діда Мороза. Ну, ви це можете прочитати, є там такий генерал С В Р і інші телеграм-канали. Тому все ж таки Трамп своїми діями за десять днів показав, що він ну, сказав, що він хоче завершити, і він буде до цього йти методами будь-якими, і ніхто його не зупинить. Ні Путін і українська сторона так само. Тому що ну, контактів з нашою стороною, з українською, теж поки що не було. Перший контакт можливий з держсекретарем Рубіо відбудеться десь дванадцятого лютого, тому що нашого міністра закордонних справ Сибігу запросили на зустріч міністрів, і там буде держсекретар, і там, можливо, буде перша серйозна розмова. Але от таких контактів, які би мали відбутися, які хотів Зеленський, щоб з Трампом там вирішувати, домовитись, мати одну позицію, а потім іти на перемовини, поки що немає. Навіть нема дзвінка телефонного, не говорячи вже про зустрічі в Білому домі. І ще серйозний сигнал для України і для всього світу – це заморозка грантової допомоги через різні програми Держдепу, яку заблокував держсекретар Рубіо, що в нас тут вже хай стоїть, як виявилось, половина журналістів нашої держави, блогерів, ютуберів, всі отримували цю допомогу. Ну, як на мене, дуже дивно, що списки по сто організацій отримували цю допомогу під час війни. Краще б цю допомогу віддавали або бюджетну підтримку там пенсіонерам, або військовим на фронт, або на закупівлю зброї. Я розумію, що є різні програми, які виконуються різними методами, але, ну, як ми побачили вже зі ЗМІ, що там шалені суми були. Тобто за минулий рік це сім мільярдів доларів. А за цей рік там три і дев'ять, можливо, навіть і більше би було. І як мінімум там велика частина, тридцять відсотків, йшло саме на медійні організації, громадські організації, антикорупційні організації. Ну, як на мене, під час війни це абсолютно недоречно. Так от, заморозка цієї грантової допомоги і цій грантовій допомозі, що важливо сказати, було багато і такої, ну, критичної допомоги Україні там в енергетичній інфраструктурі і в інших проєктах. Її теж поки що заморозили. Президент Зеленський сказав, що будемо шукати внутрішні активи, щоб це все покрити. Ну, я маю надію, що не будемо покривати діяльність громадських організацій, ЗМІ і інших організацій, тому що, ну, вони мають самі на себе заробляти. От в цьому і є конкуренція ринку, щоб е, організації могли працювати, заробляти, оплачувати заробітну плату своїм працівникам. Але це теж дуже серйозний сигнал від США, що ні з ким Трамп панькатись не буде. І якщо в нього в програмі є заморозка цих грантів, є не роздача коштів по всьому світу, і в тому числі в Україні, де йде страшна війна, де дійсно ці, ці кошти, можливо, потрібні, ну, що він іде по своєму плану. І тому я думаю, що ці всі аргументи, вони говорять про те, що війна скоро, маємо надію, там три-п'ять місяців вона е, завершиться. І все ж таки Путін е, піде на умови Трампа. А так виглядає, що Трамп не збирається йти на умови Путіна, а хоче отримати саме перемогу над Путіним. І ці всі ультиматуми Трампа, вони абсолютно про це. І ми бачимо, що Путін на них реагує не хамством, не відповідями ракетними обстрілами, а реагує стримано і намагається якось Трампу пояснити, що ми готові, ми готові, тільки не добивайте нас. Отак воно виглядає. До речі, Трамп, ну, всі вже це чули і обговорюють про Гренландію, що Трамп хоче отримати Гренландію, чи купити, чи приєднати. І він спілкувався з прем'єр-міністркою Данії, і в них була там сварка практично. Гренландія не збирається йти до Трампа, там було проведено відповідне опитування, вісімдесят п'ять відсотків людей, які проживають в Гренландії, вони не хочуть приєднуватись до США. Так от, Данія спільно з НАТО і Є С, вони обрали таку стратегію спілкування з Трампом, просто не реагувати на його погрози. Тому що юридичного факту, щоб забрати Гренландію, нема. Ну, є тільки фактор того, що він може отримати її шляхом нападу, там, введення своїх військ. Ну, Трамп цього не зробить, тому що за це в США буде однозначно імпічмент і будуть серйозні політичні проблеми. А те, що він говорить про Гренландію, вони просто на це будуть не відповідати. Ні Данія, ні НАТО, ні Є С. І таким чином вони мають надію, що ну, це забудеться. Це нібито смішна стратегія, але з іншої сторони це дуже-дуже цікава стратегія, яку завжди любив використовувати Путін. І зараз він її чомусь не може використовувати. Тому що якщо він буде просто мовчати і не відповідати, або не реагувати, або ще й погрожувати, він буде отримувати на горіхи, і він це розуміє. І це дуже такий серйозний фактор, про який ніхто не говорить, який допоможе цю війну швидко завершити. З вами був я, Дмитро Разумовський. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь обов'язково на TikTok, тому що там буде блог мій, блог Разумовського в іншому форматі, в короткому, швидкому, там буде більше новин, буде цікаво. Підписуйтесь.